Вітання Олександрійок з восьмим березням від імені міської ради в черговий раз не обійшлось без крадених слів та відвертого плагіату. Вітання жінкам-головам та членам квартальних комітетів міста повністю скопійовано з аналогічного за змістом тільки в однині вітання з численних вебсайтів вітань. Вітання від імені депутатів фракції партії регіонів в Олександрійській міській раді є також шаблоном вітання, розміщеного ще на одному із сайтів. В цьому вітанні потрібно тільки вставити назву організації, вітання вже, як кажуть, готове до вжитку. Слід зазначити, що текст більше підходить для виголошення тосту за столом на корпоративній вечірці, ніж на офіційне вітання провладної фракції. Цікаво, що звернення дами, яке використовується у вітанні, є власне зверненням до заміжніх жінок, до жінок з інтелігентних, переважно матеріально забезпечених міських кіл. Саме так говорять тлумачні словники. Тому своє вітання депутати адресували тільки частині жінок Олександрії, переважно матеріально забезпечених та заміжніх. Слід відзначити, що перевірка на оригінальність тексту вітань міського голови говорить про те, що їх автор намагався все-таки писати власний текст, адже відповідників нам знайти не вдалося. Нагадаємо, що перед цим повідомлялось про те, що міський голова Степан Цапюк не розрізняє класиків української літератури та не знає, як називається Міжнародний день рідної мови. Крім того, сам текст вітання до цього дня, який тиражувався як на сайті, так і в друкованому виданні міськради, був краденим і опублікованим значно раніше на численних інтернет-ресурсах.